Я вирішила провести невеличкий експеримент і зняти відео-відгук на книгу. І сьогодні мова піде про «Бабине літо» Марка Лівіна. Це історія одного дивного і дивовижного літа 10-річного хлопчика на ім'я Ждан. Його батьки вирішили розлучитися і на літо відвезли сина до дідуся й бабусі. Книга умовно поділяється на три частини: червень, липень і, як ви вже здогадалися, серпень. Кожній з яких герой розповідає про свої враження, думки, пригоди, про нових друзів, нові можливості, які він для себе відкриває. Також хлопчик думає про такі недитячі речі, як стосунки в сім'ї, про те, на чому, власне, вони тримаються, про призначення в цьому світі і про те, як себе реалізувати. Особисто мені було важко визначити вікову категорію, для якої призначена книга, тому що, з одного боку, вона цілком дитяча, я думаю, для середнього шкільного віку, адже вона написана простою літературною мовою і розповідає про такі близькі дітям теми. Автор піднімає такі важливі питання, як реалізація себе як особистості в цьому світі. Власне, пошук, який, напевно, і починається десь приблизно в такому 10-річному віці, про те, що потрібно бути достатньо сміливим, щоб знайти себе. Марк Лівін розкриває такий простий секрет. Потрібно спробувати якомога більше всього, щоб зрозуміти, що ж тобі насправді подобається і до чого ти маєш хист. Мені здається, тут прозвучав дуже важливий меседж про те, що кожен в своєму житті має бути творцем. Водночас ця книга цікавою буде і для дорослих, які можуть згадати своє дитинство і ще раз пережити найкращі моменти, які з нами траплялися. Окремо хочу сказати про обкладинку. Особисто мені вона дуже подобається. Я взагалі людина тактильних відчуттів, і тому рельєфні елементи, які можна відчувати на дотик, неймовірно мене порадували. Ну і такий симпатичний малюночок. Це точно книга, яку ви хочете поставити на свою книжкову полицю. Декілька слів про недоліки. Вони от такі от маленькі, але я їх відмітила для себе. В першу чергу це стосується роботи редактора. Тобто Вичитка тексту, я знайшла чимало одруківок і помилок, які не були виправлені. Крім того, мені здалося, що місцями автор трошки губиться в часі, тому що він пише від імені 10-річного хлопчика, який, власне, транслює на папір, розповідає нам все, що він бачить навколо, що він думає, що відбувається тут і зараз. Але в деяких місцях у мене виникло відчуття, що я читаю спогади, мемуари такого собі дорослого чоловіка, який розповідає, який він був колись. І ще один момент, я не знаю, чи можна назвати це недоліком, напевно, це більше моя суб'єктивна думка. Герой книги досить часто каже про те, що він іще маленький і не розуміє якихось речей. Чесно кажучи, 10 років, мені здається, це той вік, коли діти вже не вважають себе аж такими нетямущими, їм здається, що вони трошки розбираються в цьому житті, принаймні починають розуміти його. Це вже 4-5 клас, і в такому віці ми вже не думали про те, що ми дуже маленькі і виростем, зрозуміємо. Тим не менше, ці незначні недоліки абсолютно не зіпсували мого позитивного враження про книгу, я раджу вам її прочитати. І де б ви не проводили своє літо, в селі у дідуся і бабусі, у літньому таборі, чи, можливо, ви залишалися в розжарених кам'яних джунглях, книга Марка Лівіна «Бабине літо» – це ваш квиток у дитинство. У мене все, буду вдячна за лайки, підписуйтесь на мій канал, бувайте і читайте! Котик, полтергейст, ніхто.